А що як продукти, яких ви роками уникаєте, насправді саме ті, яких ваш організм найбільше потребує після 60 років? Я говорю про справжню цілісну їжу, без цукру, без вуглеводів, яка підтримує серце, м'язи, мозок і навіть допомагає природно стабілізувати рівень цукру в крові. Не перемикайтеся, бо третій продукт у цьому списку вже тихо допомагає літнім людям уникати ліків від тиску. І майже ніхто про це не говорить. Після 60 років у тілі щось змінюється. Те, що раніше давало енергію, тепер виснажує. Ви можете помітити, як рівень цукру повзе вгору, ноги стають важкими, а розум уже не такий гострий, як колись. І попри це, багато хто з літніх людей продовжує вживати продукти, які непомітно провокують запалення і підвищення рівня глюкози, навіть не підозрюючи про це. Саме тому дедалі більше людей у віці 60, 70 і старше переходять на харчування з мінімальним вмістом вуглеводів і без цукру. І роблять це не заради дієти, а заради виживання, щоб залишатися активними, мислити чітко і не потрапити до лікарні. У цьому відео ми відкриємо 8 надпотужних продуктів, які майже не містять вуглеводів і цукру, але насичені поживними речовинами, яких так потребує організм у зрілому віці. І ми не просто перерахуємо їх. Я поясню, як кожен із них підтримує вашу енергію, кровообіг і незалежність у повсякденному житті. Почнемо з зелені, яка робить набагато більше, ніж просто наповнює тарілку. Вона захищає м'язи і пам'ять – одна з найпростіших, але найпотужніших змін у раціоні. Листова зелень, шпинат, кейл, мангольд – це не просто інгредієнти для салату. Це одні з небагатьох продуктів на планеті, які мають справді потужний оздоровчий ефект. Вони майже не містять вуглеводів і цукру. Наприклад, в одній чашці сирого шпинату всього 1 грам вуглеводів, і більшість із них – це клітковина, цукру практично немає. Та попри майже нульовий вміст цукру, шпинат і подібна зелень є справжнім джерелом корисних речовин. Вітамін А для імунітету, вітамін С для відновлення клітин, вітамін К для зміцнення кісток. Усе це разом допомагає організму відновлюватись, захищає артерії і навіть сповільнює старіння на клітинному рівні. Ольга, 60 років, спочатку в це не вірила. Вона почувалася втомленою, здуття в животі списувала на вік. Але коли лікар порадив їй відмовитися від оброблених вуглеводів і додати до раціону більше листової зелені, вона зробила просту заміну. Замість звичного бутерброда з шинкою обрала салат зі шпинату з оливковою олією та вареним яйцем. Минуло лише 2 тижні, і вона відчула різницю. Зникла важкість, голова стала яснішою, навіть біль у суглобах зменшився. Вона зізналась: «Я не робила нічого особливого, лише змінила, що кладу на тарілку». І саме в цьому суть. Це не обмеження, це заміна. Почніть обід чи вечерю з чашки сирого шпинату або тушкуйте кейл на оливковій олії всього 5 хвилин.
І ця невелика зміна може допомогти стабілізувати рівень цукру в крові та зберегти енергію на цілий день. Зелень потужна, але що, як я скажу вам про хрусткий овоч, який допомагає організму виводити надлишок цукру ще до того, як він встигає нашкодити? Саме до нього переходимо далі. Наступними в нашому списку два скромні, але надзвичайно корисні овочі. Вони тихо, без зайвого шуму, змінюють ваше самопочуття після кожного прийому їжі – броколі та цвітна капуста. Ці овочі – не зірки супермаркетів. Вони не мають яскравих етикеток зі словами «суперфуд». Але справжня магія відбувається всередині вашого організму. І броколі, і цвітна капуста – не крохмалисті овочі. Тобто вони природно містять дуже мало вуглеводів і взагалі не мають цукру. Але найголовніше, вони багаті на клітковину. Ту саму, що уповільнює травлення і допомагає уникати різких стрибків рівня глюкози в крові. Саме тому ці овочі такі важливі після 60. З віком чутливість до інсуліну знижується, і контролювати рівень цукру стає складніше. Але броколі та цвітна капуста уповільнюють цей процес. Вони допомагають організму поступово вивільняти глюкозу і дають відчуття ситості без шкоди для цукрового балансу. Василь, 72 роки, раніше ненавидів ранки. Біль у суглобах, відсутність енергії – усе це здавалося неминучим із віком. Але згодом його дружина почала готувати броколі та цвітну капусту, запечені з оливковою олією і морською сіллю, тричі на тиждень. І вже за місяць Василь помітив зміни. Він вставав з ліжка швидше, коліна майже не боліли. Навіть тиск під час огляду знизився на кілька пунктів. І найприємніше, він не відчував, що сидить на дієті. Просто їв справжню їжу. Якщо ще не пробували, почніть з однієї чашки броколі або цвітної капусти на день. Приготуйте на пару або запечіть, додайте часник, оливкову олію або лимон. Просто, але регулярно. А тепер до вас питання, чи вже додавали ці продукти до свого меню? Напишіть у коментарях, ваша порада може допомогти комусь іншому. Овочі – це розумно. Але що, якщо можна отримати не менш смачну і насичену страву, яка не містить вуглеводів і водночас захищає серце і мозок? Перейдемо до наступного героя. Тепер перенесімося з городу до моря. Адже якщо говорити про захист мозку, серця і збереження незалежності у зрілому віці, жирна морська риба може стати вашим найкращим союзником. Лосось, скумбрія, сардини – усі ці види риби мають дещо спільне – жодного вуглеводу. І велика кількість омега-3 жирних кислот. Омега-3 – це природний протизапальний засіб. Вони допомагають заспокоїти хронічне приховане запалення, яке з часом накопичується в організмі. Те саме запалення, яке пошкоджує судини, сковує суглоби і навіть прискорює втрату пам'яті. І це не просто теорія. Велике дослідження Гарварду довело: літні люди з високим рівнем омега-3 мали кращу пам'ять, здоровіше серце і значно нижчий ризик когнітивного спаду.
Галина, 73 роки, зізналась, що почала їсти лосось двічі на тиждень, коли відчула, що стає дедалі забудькуватішою. Нічого складного, просто запікала філе з лимоном і кропом. Вже через 2 місяці вона відчула зміни. Менше так званих старечих моментів, ясніший розум. А може й збіг, але настрій став значно стабільнішим. Це не магія, це коли правильне харчування працює в гармонії з тілом, а не проти нього. Тож, якщо ви ще не включили жирну рибу до свого меню, саме час. Навіть консервований дикий лосось здатен творити дива. Додайте трохи оливкової олії і краплю лимона, і вечеря готова. Але ми ще не поговорили про сніданок. Є один продукт, який десятиліттями несправедливо критикували. А насправді, для людей старшого віку, які дотримуються харчування з низьким вмістом вуглеводів, він майже ідеальний. І, можливо, прямо зараз він лежить у вас у холодильнику. Яйця. Їх роками недооцінювали, лякали холестерином, замінювали пластівцями. Але ось правда. Для людей у віці, які прагнуть контролювати рівень цукру і зберігати ясність мислення, яйця – один із найкращих варіантів. Одне велике яйце містить менше грама вуглеводів, не має цукру, але наповнене якісним білком і важливими поживними речовинами, такими як холін і лютеїн. Обидва життєво важливі для пам'яті, здоров'я мозку та зору. Можливо, ви не знали, але холін підтримує ті самі клітини мозку, які відповідають за мислення і запам'ятовування. А лютеїн захищає очі, зокрема від вікової дегенерації сітківки. Ось історія Клавдії. Їй 63. Раніше вона часто пропускала сніданок або хапала тост на швидкоруч. І вже о 10 ранку енергія зникала, затуманене мислення, тремтіння в руках. Клавдія думала, що це просто знижений рівень цукру в крові. Але лікар запропонував їй просте рішення. 2 варені яйця і половинка авокадо на сніданок. Жодного цукру і жодного енергетичного спаду. Тепер уже до середини ранку вона почувається зосередженою, врівноваженою, стабільною. А найприємніше, це коштує дешевше, ніж мафін із кав'ярні. Яєчня, пашот чи варені, як би ви не приготували яйця, це доступна, легка для травлення і надзвичайно поживна їжа для людей старшого віку. Особливо, якщо поєднувати їх із корисними жирами або зеленню. До речі, а як вам смакують яйця найбільше? Чи, можливо, ви їх уникаєте? Напишіть у коментарях, ваш досвід може стати в пригоді ще комусь із глядачів. Яйця чудові для основних прийомів їжі. Але що з перекусами? Далі, один невеликий продукт, який бореться із запаленням, заряджає енергією і не викликає стрибків глюкози. Поговоримо про перекуси. Бо саме під час перекусів у багатьох після 60 починаються проблеми з рівнем цукру. Ви гарно поснідали, а вже о третій – втома, розсіяність, можливо, навіть легке тремтіння.
І що обирає більшість? Печиво, крекери або батончик із гранолою. Але правда в тому, що ці швидкі рішення часто містять прихований цукор і оброблені вуглеводи. Вони різко підвищують рівень глюкози, а потім так само швидко спричиняють енергетичний спад. Ось чому горіхи та насіння – справжній порятунок. Мигдаль, волоські горіхи, гарбузове насіння, насіння чіа – усі вони мають низький вміст вуглеводів і цукру, але багаті на білок, здорові жири та магній. А це означає стабільну енергію, без різких підйомів і падінь. Дозвольте розповісти вам про Анатолія. Йому 70, він на пенсії. Раніше щодня після обіду брав два вівсяні печива. Думав, що цукор допоможе триматися до вечора. Але енергія зникала ще до вечері. Та все змінилося, коли він замінив печиво на жменю мигдалю і чашку пудингу з насіння чіа. Жодних перепадів настрою, ніяких нападів голоду. А ще менше нічних судом у ногах, завдяки додатковому магнію. Горіхи та насіння також зміцнюють кістки, підтримують нервову систему і зменшують приховане запалення – одну з головних причин втоми у зрілому віці. Ось вам порада: тримайте в машині чи сумці невеличкий пакетик несолоного мигдалю. Або замочіть насіння чіа в мигдалевому молоці на ніч, і от вам простий корисний десерт, без шкоди для рівня цукру. А чи пробували ви вже таку заміну? Напишіть у коментарях, який перекус допомагає вам зберігати стабільну енергію. Тепер поговоримо про щось ніжніше – вершкове. Так, у ньому багато жиру, але це один із найрозумніших продуктів для тих, хто хоче природно контролювати рівень цукру. І ви здивуєтесь – авокадо – це продукт, який роками недооцінювали. Багато хто уникає його, думаючи, жир – це погано. Але ця ідея давно застаріла, і, можливо, саме вона заважає вам покращити своє здоров'я. Авокадо багаті на мононенасичені жири, ті, що захищають серце, покращують чутливість до інсуліну і допомагають регулювати рівень глюкози в крові. І ось що дивує більшість. В авокадо майже немає цукру, а чистих вуглеводів – мінімум. Усе завдяки великій кількості клітковини. Це означає повільне травлення, тривале відчуття ситості і жодних стрибків цукру. Дмитро, 66 років, уникав авокадо майже все життя. Вважав, що воно занадто калорійне. Але його дієтолог пояснив науку і запропонував додати хоча б половинку до обіднього салату. Минуло кілька тижнів, і результат прийшов швидко. Він довше залишався ситим, менше тягнуло на перекуси. А на наступному обстеженні його рівень поганого холестерину знизився, а доброго – підвищився. Без ліків, без дієт, лише правильний жир. Авокадо можна додавати до яєць, салатів, запечених овочів. Або розім'яти з лаймом, часником і дрібкою солі. І вийде ніжна намазка, яка підтримує мозок, серце і рівень цукру. А ви уникаєте корисних жирів через звичку?
Поділіться в коментарях, ваша історія може когось надихнути. І якщо ми вже говоримо про жири, що захищають серце, наступний продукт не потрібно жувати. Але всього одна столова ложка на день здатна тихо, але впевнено захищати ваші артерії. Погляньмо ближче. Поговоримо про річ надзвичайно просту, яку легко недооцінити. Оливкова олія. Це не їжа, яку жують, а їжа, що зцілює. Вона не містить цукру, не містить вуглеводів, але наповнена речовинами, які борються із запаленням, захищають серце і навіть підтримують пам'ять у зрілому віці. Секрет у здорових жирах, мононенасичених кислотах і антиоксидантах, таких як олеокантал. Ця речовина діє майже як природний ібупрофен, і наука це підтверджує. Дослідження, опубліковані в журналі Американського коледжу кардіології, показали: регулярне вживання оливкової олії пов'язане з нижчим ризиком інсульту та когнітивного спаду, особливо у людей старшого віку. У середземноморських країнах вона частина щоденного життя. Там літні люди у 80 і 90 років ідуть на ринок, доглядають сад, сміються з рідними. І багато хто з них вважає саме оливкову олію одним із секретів довголіття. Це не розкіш, це сила природи. Олена, 71 рік. Вона замінила маргарин та вершкове масло на оливкову олію, поливала нею броколі, додавала до салатів, навіть чайну ложку додавала до ранкових яєць. І вже за кілька тижнів відчула себе легшою, зникла набряклість. А лікар помітив, що її тиск знизився на кілька одиниць. Маленькі зміни – реальні результати. А ви? Чи вже перейшли на оливкову олію? Напишіть, як ви її використовуєте, ваша історія може когось надихнути. Ми вже поговорили про зелень, рибу, яйця, навіть олії. Але останній продукт найсуперечливіший. Дехто вважає, що він шкідливий. Проте для людей старшого віку це, можливо, одне з наймудріших рішень для здоров'я. Давайте розвінчаємо міф. Нарешті поговоримо про продукт, який роками обговорюють і хвалять, і сварять. Сир. Хтось вважає його надто жирним, надто солоним. Але правда така. Для людей, які зменшують споживання цукру та вуглеводів, сир може стати одним із найрозумніших продуктів у холодильнику. Чому? Бо більшість сирів майже не містить цукру, мають низький вміст вуглеводів, багаті на білок і кальцій, надзвичайно важливий для зміцнення кісток та профілактики переломів у зрілому віці. А жир у складі допомагає довше залишатися ситим і менше тягне до шкідливих перекусів. Ось приклад. Галина, 74 роки.
Вона перекушувала печивом, крекерами, чимось швидким. Але вага почала зростати, рівень цукру хитатись. І тоді вона зробила одну маленьку зміну. Замість солодощів після обіду кілька шматочків сиру чеддер із огірком. І все. За кілька тижнів пройшли напади голоду, вона не почувалась обмеженою. А на наступному візиті лікар сказав, що її вага стабілізувалась. Без таблеток, без почуття провини, лише розумний вибір. Хочете спробувати? Почніть із твердих сирів – пармезан, швейцарський витриманий чеддер. 30-50 грамів цілком достатньо. Поєднуйте з овочами або оливками. А якщо маєте непереносимість лактози, витримані сири зазвичай легше засвоюються. Спробували таку заміну? Напишіть у коментарях. Хтось може дізнатися щось нове саме від вас. Ми розглянули 8 неймовірних продуктів. Але ось у чому проблема. Одна поширена помилка може звести на нівець усі зусилля, навіть якщо ви харчуєтесь правильно. Що це за помилка? Про це в нашому наступному відео. Не пропустіть. Ці 8 продуктів майже не містять вуглеводів і цукру, але сповнені поживних речовин, які ваш організм потребує, щоби залишатися сильним, енергійним і незалежним. Якщо хочете уникнути стрибків цукру, зменшити запалення або просто почуватися краще щодня, почніть із невеликих, але реальних змін. Навіть проста заміна одного продукту може змінити ваше самопочуття. І пам'ятайте, перед будь-якими серйозними змінами в раціоні обов'язково проконсультуйтесь із лікарем, особливо якщо у вас є діабет або інші хронічні захворювання. Якщо це відео стало корисним, натисніть вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити нові поради з харчування для людей старшого віку. І обов'язково дивіться наступне відео. Ми розкриємо помилку, яка може непомітно шкодити навіть при правильному раціоні. Будьте здорові і до зустрічі!